Сухе валяння вовни, кінусайгу, розпис на тканині, графіка. Роботи, створені у різноманітних техніках, презентувала на персональній виставці майстриня Олеся Рибалко в Ужгородському скансені.
Я дуже люблю експериментувати, вчитися і пробувати різні техніки. Це такий життєвий рубіж прийшов, такий, знаєте, моя осінь прийшла така життєва. Але у мене на душі весна, і ця виставка показує, тому що я люблю колір. І тут переважає, по-моєму, зелений, бо це мій улюблений. <laughs> Ну, птахи. Я дуже багато птахів роблю, не знаю чому. Напевно, слухаєшся своєї душі, свого серця, і от воно мені щось таке прийшло, і мені таке захотілося.
На виставці представлено тридцять вісім робіт, створених за останні роки, каже майстриня і додає, що ковід, а потім війна внесли свої корективи у творчий процес, часто опускалися руки і не було бажання працювати. Але історії героїчних українців, які навіть під обстрілами продовжують обробляти землю, засівати поля та збирати врожай, надихають та мотивують Олесю Рибалко.
Знаєте, коли я побачила е, по телебаченню, коли ці новини страшні, але коли у людей нічого нема, а вони вирощують квіти, вони в Харкові садять клумби. І ця жіночка мені так запам'яталася, коли вона, в неї хата розбита, а там розквітли тюльпани, і вона коло тих тюльпанів іще їх прополює. І це якось такі мурахи пішли, що ця злість, ну, я знаю, її треба перетворювати на щось таке хороше. І я вирішила, що е, краще щось таке веселе, яскраве, е, як щось таке сумне зображувати.
Олеся Рибалко має надію, що відвідувачі, які завітають на виставку, зможуть ознайомитися із її творчістю, а за бажанням придбати роботи. На продаж виставлені ті, на яких є жовто-блакитні стрічки. Виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Таким чином, Олеся Рибалко робить свій мистецький внесок до найшвидшого настання омріяної перемоги.
Тому що я не можу нічим долучитися, лише своїм мистецтвом. І якщо хтось придбає цю роботу, то гроші підуть на нашу закарпатську бригаду. Я буду дуже вдячна.
Триватиме виставка Олесі Рибалко до кінця жовтня в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.